Катерина Гончук, жителька села Станишівка, розповіла, що їй не вистачає грошей, аби купити двом своїм дітям все необхідне для навчання у школі.
Щоб мені зібрати дитину одну в школу, одну в садик, ну, в школу візьмемо, от, наприклад, мені одній потрібно викласти, ну, хай 1,5-2 тисячі. Якщо я щось одне купляю, на щось друге не вистачає. Якщо я частково в ту саму школу, частково в той самий садик, на щось мені вже третє не хватить.
Долучився до акції «Канцелярія для навчання» житомирянин Микола Пархомчук. Чоловік приніс зошити, альбоми для малювання, папір, олівці та інші канцтовари. Їх потрібно було покласти у спеціально облаштовану скриньку.
І якщо декого нема змоги щось придбати, то ми мусимо комусь допомагати. Тому я вирішив, що потрібно долучитися до акції і допомогти тим діткам, які не в змозі собі щось придбати, чи їхні батьки.
На обліку в службі у справах дітей в області перебувають понад 2000 сімей, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, каже керівниця ювенальної поліції Наталія Гончарук.
У нас працівники ювенальної превенції спільно з службами, з центрами постійно проводять роботу із такими родинами, де закликають батьків до відповідального батьківства, намагаються впливати, щоб були створені належні умови виховання, проживання для дітей. Тому ми такі сім'ї знаємо, постійно з ними співпрацюємо. І от кожен працівник ювенальної превенції спільно із зацікавленими службами, органами, які долучилися, будуть розвозити оці канцтовари саме в ці родини. Це буде такий приємний сюрприз.
За словами Наталії Гончарук, таку акцію влаштували також у Бердичівському районі та на території Лугинської громади. Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.